День захисника України, який святкуватимемо 14 жовтня, свято нове для більшості українців. І з ним ми вітатимемо перш за все тих, хто стоїть на варті нашого спокою – військових. Що знають про них та їхні подвиги на сході України найменші бердичівляни, ми вирішили запитати у вихованців 16-го дитячого садочка «Ялинка». Зважаючи на те, що свято припадає на День козацтва, спитали і про козаків. Діти кажуть, про козаків їм розповідали вихователі. Але є і ті, хто розуміє їх як нинішніх ворогів українських військових.
Козаки це українці.
А що вони роблять? Що вони робили?
Вони роблять всяку війну. Козаки це наші українці, а козаки нас захищають теж бувають. Ну, козаки це ну, День захисника, День козацтва. Була війна, і захисники так убивали казаков. Такое было, ну, так как-то, но они подружились, ну и пошли к себе. Козаки, я дивилась мультик про козаків.
І що ти знаєш про козаків з мультика?
Я не знаю. Я ранком їх дивилася. Козаки вороги.
А чого вони вороги?
Бо вони нападають на нас.
Нападають на нас? А де нападають?
В Європі. Вони колись воювали у Україні. Нападали із конями. І ще мечами билися. Вони дорослі і сміливі. Козацького роду нема переводу. У мене хрещений на війні, і він все знає, що я вдома в нього. У нас немає передавальника, але я можу написати своєму хрещеному малюнок і передати йому. Це дяді, які захищають Україну. Ну, военные воюют с красными, но они такого убивают, так осторожно, такого бам-бам, и такого стреляют с автоматов, пистолетов. Да. Військові вони нас захищають.
А як захищають?
Стріляють. Війна погіршується і дуже багато стріляють. Що вони теж захищають Україну. Ворог не спить, їм важко. Мене Саша воює.
Наш братик. Вони сильні, мужні, крепкі, здорові.
Малеча привітала захисників України із прийдешнім святом. Здебільшого, хоч і сором'язливо, але щиро.
З Днем захисника України вітаєм, що 100 років нас від бід, що могли ви захищати. Від міцного козацького здоров'я бажаєм, ви для нас герої, любим та поважаєм. Ні танка, ні град вас не злякати всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка. Я хочу, щоб вони скоріше повернулися, щоб були щасливі, здорові і щоб перемогла наша країна.
Щоб вони скоріше приїхали і побідили в цій війні.
Я бажаю, що військові победили, що військові були здорові і що наша країна перемогла. Я побажала, щоб вони були сильні і здорові. Здоров'я, щастя, тепла. Я бажаю, щоб вони прийшли здоровими, сильними, крепкими. Хай вони були там сильні, побеждали ворогов, и они пришли домой, были все живі.